Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тема альтернативної енергетики. Вирішили побудувати сонячну електростанцію, отже, це відео для вас. Якщо ви вирішили побудувати якусь невеличку сонячну електростанцію для будинку, для офісу, там, для дачі, ну і так далі. Отже, давайте розглянемо дане питання. Перед нами схема гібридної сонячної електростанції потужністю на п'ять кіловат. Як ви бачите, у нас використовуються сонячні панелі потужністю чотириста тридцять п'ять ват одна сонячна панель. Відповідно, напруга такої сонячної панелі буде становити близько сорока вольт холостого ходу. І з'єднавши усі, усі оці панелі, дванадцять сонячних панелей послідовно, ми отримуємо напругу, відповідно, чотириста вісімдесят вольт. Приблизно там чотириста вісімдесят вольт, це холостого ходу, але робоча напруга там, відповідно, буде трошки менше. Далі напруга у нас буде приходити через, використовується тут у нас, відповідно, запобіжники постійного струму, також автоматичні вимикачі постійного струму, під'єднані також у нас О П Н. І в нас, як ви бачите, напруга ось плюс-мінус чотириста вісімдесят вольт там буде під'єднана, приходити до гібридного інвертора. Гібридний інвертор у нас використовується на потужністю п'ять кіловат. Також до даного гібридного інвертора у нас під'єднано через автоматичний вимикач постійного струму, наголошую, е, акумулятор. Акумулятор у нас має напругу сорок вісім вольт, ємністю сто ампер годин. Це акумулятор літій залізофосфатний. Це нові такі акумулятори випускаються, відповідно, на сто ампер годин, в які можна закачати, скажімо, електроенергії на чотири тисячі вісімсот ватт годин. Циклічність даного акумулятора шість тисяч циклів. Далі, як ви бачите, до гібридного інвертора через автоматичні вимикачі змінного струму, також під'єднані у нас тут О П Н. Відповідно, під'єднаний такий блок комутації змінного струму. Тут входить і лічильник, вимикачі, якісь різні там реле, захисти і те інше. Далі у нас тут є у нас напруга, відповідно, мережа, як ви бачите, ось я намалював опора. Мережа змінного струму двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Відповідно, приходить сюди також напруга змінного струму. Тут все формується, комутується, так працює сонячна електростанція гібридного типу. Далі на вихід у нас йде на домашню мережу змінного струму частотою п'ятдесят герц, напруга двісті двадцять вольт. Я ось намалював відповідно розетку двісті двадцять вольт. Тут можна у нас під'єднувати вже, підключати різні споживачі. Для прикладу, скажімо, Ми взяли кондиціонер потужністю тисяча сімсот ват, також холодильник триста ват, пральна машина дві тисячі ват, телевізор вісімдесят ват, котел опалення сто п'ятдесят ват, там інші споживачі, освітлення, зарядки різні, там ноутбук, комп'ютер, ну і так далі. Загально у нас набіжить близько п'ятсот-сімсот ват. І загальна у нас потужність буде становити, давайте додамо зараз так, тисяча сімсот два, два кіловати, два і два, чотири, п'ять з половиною, ну десь так набереться, ще інші там споживачі вирішили під'єднати. Десь близько п'яти кіловат можна навантажувати дану систему. Адже, як ви бачите, сонячний масив у нас чотириста тридцять п'ять помножити на дванадцять сонячних панелей, у нас буде становити трошки більше п'яти кіловат. Це дозволяє підключати відповідно до даного інвертора такі сонячні панелі такої потужності. Так працює ця вся схема. Давайте тепер під'ємо, підіб'ємо підсумки кошторису даної сонячної електростанції. Отже, сонячні у нас панелі будуть коштувати, у нас тут є дванадцять штук на теперішній час, ціна їх буде близько тисяча триста доларів. Далі гібридний інвертор на даний час, ціна близько, близько тисячі доларів, там трішки більше. Різні, скажімо, продавці продають, подають, продають по різних цінах. Можна знайти і подивитися. Ну і акумулятор. Акумулятор на теперішній час коштує близько тисяча шістсот доларів. Це у нас акумулятор літій залізофосфатний. Використовується сорок вісім вольт, сто ампер годин. Такий акумулятор. Так, а далі у нас електрофурнітура, тобто у нас автоматичні вмикачі, там О П Н, різні захисти, системи, кабельно-провідникова продукція. Ну, ще сюди можна включити монтаж, налаштування даної сонячної електростанції. Це якщо буде вам робити, і ви будете не самі робити, відповідно, як вам будуть все робити, як кажуть, під ключ, тобто загальний кошторис даної сонячної електростанції буде становити близько п'яти тисяч доларів, якщо це все додавши. Отже, така вийшла в нас сьогоднішня тема, цікава схема побудови гібридної сонячної електростанції потужністю п'ять кіловат. Думаю, тема цікава та актуальна на теперішній час. Отже, я вирішив таку схемку намалювати, поділитися, показати, розказав. Отже, свої коментарі під відео пишіть. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!